За даними кіберпідрозділу, бойовиком виявився тридцятишестирічний мешканець тимчасово окупованого міста Рубіжне. Будучи радикально налаштованим та підтримуючи збройну агресію Росії, в дві тисячі двадцять першому році він вступив добровільно до підконтрольного РФ силового блоку терористичної організації ЛНР. На посаді навідника танка проходив службу у складі шостого окремого мотострілецького козацького полку імені отамана Платова. Після початку повномасштабного вторгнення Росії цей підрозділ ввійшов до Збройних сил РФ та був залучений до ведення бойових дій на Луганському та Донецькому напрямках. Встановлено, що бойовик неодноразово обстрілював позиції українських військових та брав безпосередньо участь у окупації населених пунктів у Сєвєродонецькому та Бахмутському районах. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Тобто за частиною один та частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три, тобто участь у терористичній групі чи терористичній організації. Наразі зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Йому загрожує покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.